Частина друга. Будівництво солом'яного будинку. Так, тут от ми з камню муруємо фундамент. Так, тут теж видно. Так, до речі, тут я, щоб потім не було. Так, значить, тут уже фундамент готовий. Зроблений. Каналізація вже навіть готова. Так, а ну. Так, так, каналізація готова. З машиною привезли глину, засипаємо і будемо заливати бетонну плиту. Так, тут уже каркас готовий. Бетонна плита залита, вже каркас готовий. Тут от щось я там роблю, кришу, щось, щось я там робив. Укріплював. Ем, ну, робив роботу, яку можна робити при вечірньому освітленні такому. Робив після роботи або до роботи. Так, значить, далі. Е, криша. Кришу робили з тестем. Череп чехословацький. На кожному черепі є надпись, е, така витиснута чехословацька мова. Значить, тут е, в мене була така, я купив четвірочку, возив в ній все, що потрібно було. Це тут дошка п'ятдесят на вікна, на двері, е, три метри довжина, приблизно куб е, дошок тут. Так, і тут е, каркас готовий, криша, обрешотка, плівка, і тут привезли солому. Коротенько, але, вибачте, більше не поміщається. Далі буде. Екодім, будинок для відпочинку.